Добропільська громада – серце, що б'ється серед донецьких степів. Тут світанки ніжно торкаються териконів, а вечори наповнені теплом родинних вогнищ. Вона народилася з вугілля та праці, але живе завдяки людям. Тим, хто щодня будує, захищає, навчає, мріє. І в кожному її серці вишиванка. Не на полотні, а в душі. Сонце вишите хрестиком, як символ світла й надії. Ствол шахти, як пам'ять про нелегку, але гідну працю. Колоски, як знак родючості і сили землі. Небо в нитках синьоокої мрії. А шахтна вагонетка, мов нагадування про шлях, який пройшли наші люди і ніколи не зрадили себе. Добропільська громада – це вишитий орнамент із долі, праці й любові. Попри виклики, попри війну, громада стійко тримається, бо сила її в єдності, бо любов до рідної землі незламна. Добропільська громада – вишиванка степу, місце, що живе серцем.